Доброго дня, шановні краяни. Як вам перше березня, перший день весни? Це я приїхав на ділянку тут. Сьогодні у нас тут деякі роботи заплановані. І бачите, вам зразу почав з такого гарного ракурсу знімати який сніжок. Сьогодні запланували змінити вікна тут. Не всі, частину вікон, тому що ці вікна старенькі, там уже деяких немає скла. І тому сьогодні десь зараз мають з хвилини на хвилину під'їхати майстри, щоб змінити ці вікна. Бачите, вони тут без скла, вони шатаються дуже. Тут навіть влітку не можна спати, тому що вітер коли дме, то таке враження, що хтось до вікон лізе. Бачите, там ми робили в минулому відео е, буржуйку. Ну, це вікно ми міняти поки не будемо. А ось це вікно і з іншої сторони ми змінимо. І поки, бачите, ніхто не ходив. Деякі люди, люди, можливо, не, не раді, що там перший день весни сніжок такий випав. Але ми, ну тут більшість раді, тому що у людей в криницях немає води. У нас тут, хоча нова криниця, але е, з минулого року десь близько п'ятдесят відсотків води зникло. І тому люди раді, що е, випав сніг, можливо, трошки рівень води прибавиться. А ось оце вікно ми будемо змінювати. Зараз я вам покажу. Бачите, тут воно старе, гниле, дерев'яне. Там вибите. Зверху, бачите, якось так штукатурки там накидали. Ось це вікно сьогодні ми маємо змінити. І ось це. Три віконечка. Там теж немає стекол. Зараз я вам покажу. Зайду. Румтур. Опача. Це супер. Е, потолок прогнив, падає. Це все колись піде під заміну все. Так, перша кімнатка. Бачите, тут ящик заставлений, але там все тут навіть руку можна засунути, немає скла. Інша кімнатка. Бачите, скільки тут барахла. Тут теж, бачите, мох і болото. Теж будемо міняти сьогодні. І ось тут, бачите, теж там таке вже.
Бачите, яка тут краса на вулиці. М-м, гарно. А тут ми будемо потім, можливо, вирізати. Ну, неможливо, будемо вирізати тут і робити вихід на майбутню терасу, якщо все складеться. Всі плани здійсняться. А ось вікна привезли нам уже декілька днів назад. Це велике ми не будемо ставити вікно, а тих три маленьких сьогодні, можливо, дядьки встигнуть поставити. Ну і я вам потім покажу результат. Поки що, бачите, отаке. Поки я їх буду чекати, трошки приберуся. Ну і зніму може відео після того, як пройдуть всі роботи. Я, Маріна мене попросила зняти там на штативі, е, як сама робота там, ну, робиться в режимі таймлапса, може, чи ще якось. Але я не хочу там цих дядьків, щоб вони там себе некомфортно якось відчували, тому зніму вам уже після того, як ці вікна поставляться, результат. І покажу, які вікна заодно. Бо ми заказали вікна з однієї сторони білі, з іншої вони коричневі. А чому так ми зробили? Тому що, ну, можливо, тут десь колись на городі буде щось садиться, копатися, робиться. Плюс це село. Ну, в селі менше пилу, звичайно, ніж в місті, але можливо, щоб рідше рами протирати білі, то замовили такі, щоб вони були коричневого кольору. А потім розкажу деякі нюанси, які там по вікнах. Та й таке. Все. От вам ялиночка, дивіться. Пача. Так, шановні краяни, ялиночкою закінчу, ялиночкою починаю. Бачите, вже сніг навіть розтанув, бачите, травичка з'явилася. Там теж на ялиночці немає снігу. І ось, бачите, одне вікно замінили, інше поки що ні. Ось така от історія. Скло, яке віддзеркалює трошки. Ось так, вроді би не видно з вулиці, що там. Але вночі кажуть, коли буде там світло горіти в хаті, то буде видно. Тому тюлі штори треба сто відсотків. Отак, бачите, вдень поки що, ну коли так дивишся, то там не видно навіть, хто там за склом стоїть. І зараз ще покажу Вікна ці, що тут збоку. Ось так. Е, Отлівчики поки що так тимчасово прицепили, їх там треба буде ще підрізати. Одне віконечко, бачите, опа, єсть. Там не видно, як за вікном хтось стоїть. Віддзеркалюють. І тут також, бачите, віконечко віддзеркалює вдень. Встроєна функція, це ніякі не ті, не наклейки, не пленки. Тобто отак. Отліви тимчасово. А всередині, зараз я вам покажу. Ось так. Підвіконечко це, підвіконня. І ось так запінили. Одне вікно. Ось друге я закрив уже шторками також, дивіться, гарненько. З цієї сторони, з цієї видно гарно, а з цієї не видно. Я ось так стояв тут, а батько йшов, мене не побачив. Я відкрив вікно, гукнув, тоді тільки він мене побачив. Хоча він тут йшов близько, каже, що нічого не видно у вікно. Це велике поки що лежить. Сьогодні б ми його і не встигли встановити. Ну і ось велике також вікно. Такі підвіконня такі широкі. Вже можна навіть якийсь вазон поставити. Тут бачите, як воно багато випирає, але колись може щось, як треба, то підріжеться, видірнеться і підріжеться. Так, чотенько. Це вікно гарно стало. Всі вікна гарно стали. Так що таке. А це на десерт залишиться. Зараз я тут трошки приберу і буду рухати додому. Все, дякую за увагу. Пишіть, як вам перший день весни.